Вигоріла, тому що ти не могла тримати гроші.
Угу.
Ну, тобі треба було потримати гроші в руках для того, щоб відчути взагалі, чим ти займаєшся.
Угу. А, да-да-да. Да, така ситуація була. Це якби я чекала, шукала причини, чому все у мене цей ерор стався. Всі гроші заходили на картку, да, і вони там розподілялися там в контексті того, що там школа, ла-ла-ла-ла-ла. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що я просто не тримала кеш в руках.
Угу.
А моєму мозку, ну, треба побачити там стопочку або хоч щось, ну, типу, те, окей, ти там пропустила, не знаю, утреннік дитини, але ти заробила це. А коли в моєму мозку не було цього циклу, то я така, ну, мене це трохи засмутило, але в цьому році він це взяв в роботу. <laughs> І перед тим, як ми складемо це за школу, він дає мені потримати.
Ні, це дуже круто, тому що, розумієш, я от дякую, що ти цим поділилася з такою великою кількістю людей, тому що насправді я на своїх групах ще до війни, які я живі проводила, одне з перших завдань було це просто тримати гроші.